Доброго дня! Мене звати Олександр Олександрович Чалий, я завідувач відділення анестезіології і реанімації клініки MIRUM. Сьогодні я хочу поговорити про роботу лікаря-анестезіолога в клініці MIRUM і відповісти на декілька самих таких міфів, які є, які часто задають пацієнти, які планують йти в операційну. Один з таких міфів – це що наркоз віднімає 5 років життя у людини. Я, як лікар-анестезіолог, який перебував на сотні анестезіологічних забезпечень і який вже прожив 455 років, взагалі скажу, що ні, у вас не віднімається 5 років життя абсолютно. Це просто міф, який викликає завжди у нас таку реакцію анестезіологів. Ми завжди з цього сміємось, і насправді воно абсолютно ніяк не впливає на тривалість вашого життя. Інший міф, з яким ми часто стикаємось, чи зможу я прокинутись взагалі після операції. Насправді, якщо з вами працює висококваліфікована команда, така як в нашій клініці, це лікарів-анестезіологів, хірургів, і якщо ця команда працює на сучасному обладнанні експерт-класу, то ви знаходитесь в надійних руках і з вами нічого поганого статись не може. Ми працюємо для того, щоб забезпечити ваш комфортний сон, рівень вашої анестезії, рівень вашого знеболення і ваше комфортне прокидання, і щоб ви відчували себе задоволено після оперативного втручання, максимально наскільки це може бути, в залежності від виду оперативного втручання. Тому не варто цього боятись. Інше питання, яке часто звучить: а якщо я прокинусь під час операції? Я думаю, що багато хто бачив фільм «Наркоз». Є такий фільм, який зробив дуже такі, скажімо так, рейтинги, і люди психологічно почали боятися взагалі оперативного втручання, навіть не оперативного втручання, а саме анестезіологічного забезпечення після цього фільму. Там актори прокидались під час операції, і вони не могли ніяк сигналізувати про це, і їм було занадто боляче, але вони були під дією препаратів, міорелаксантів і не могли рухатись, але підсвідомо вони відчували все. Насправді це дуже класний сюжет фільму. Можливо, колись би це ще було, але на даний момент ми працюємо на зовсім іншій матеріально-технічній базі, на тих умовах, які були десь там 80-ті, 90-ті роки там, чи там 2000-ні роки. Зараз зовсім інше обладнання, анестезіологічні станції, зараз зовсім інші медичні препарати. І саме головне, зараз ми використовуємо так називаємо БІС-моніторинг. Це обладнання, яке контролює глибину медичної седації, глибину анестезіологічного забезпечення. І відповідно від цих показників ми бачимо і вирішуємо, чи треба пацієнту збільшити надходження анестетика, щоб, скажімо так, занурити його більш глибше в наркоз, чи відповідно, якщо операція закінчується, по цьому моніторингу ми Відповідаємо собі на питання, коли треба вже запобігати подальшому введенню анестезіологічних препаратів, і щоб відповідно пацієнт уже в кінці операції швидко прокинувся і відновив всі свої функції. Тому зараз завдяки таким технологіям ми контролюємо глибину анестезіологічного забезпечення і не може бути таких моментів, коли пацієнт прокидається під час оперативного втручання. Ні. Ще багато пацієнтів задають таке питання, ну особисто мені навіть, чи я не помру. Знаєте, як завжди є такі анестезіологічні анекдоти, на такі питання анестезіологи відповідають пацієнтам: ви знаєте, якщо ви помрете, нас потім ай-яй-яй як ругають. <laughs> Тому повірте, ми робимо максимально все можливе і неможливе для того, щоб всі пацієнти, які довіряють нам, щоб вони пройшли всі ці випробування з оперативним втручанням, анестезіологічним забезпеченням без будь-яких психологічних аспектів негативних, а щоб залишились тільки гарні спогади від командної роботи, від людей, які будуть оточувати пацієнтів під час, після оперативного втручання, і щоб вони не боялися, тільки звертались за допомогою, якщо буде необхідність проведення якихось планових операцій. Тому ми працюємо тільки для вас і забезпечуємо саме надійне анестезіологічне забезпечення і чудову команду, яка буде вас оточувати. Тому завжди чекаємо вас в клініці Мірум.